Вітаю, малята! А чи знаєте ви, де живуть казки? Казки живуть у книжках, яскравих, дитячих, цікавих. Чи любите ви, коли вам читають казки з книжки? Малята, сьогодні я вам пропоную зазирнути у чарівний світ книг та пригадати казочки, які в них живуть. Розгляньте уважно малюнки та поміркуйте, які казки живуть у цих книгах. Це казка «Ріпка». Звісно, це казка «Колобок». Так, це казка «Курочка Ряба». Це казка «Колосок». Впевнена, що ви правильно відгадали усі назви казок. І підказали це вам обкладинки книжок. На них намальована цікава ілюстрація до казочки. А ще на обкладинці написана назва казки для тих, хто вміє читати. А ви знаєте, що крім обкладинки ще є в книжці? Коли ми розкриємо книжку, то побачимо в ній багато сторінок. На них цікаві малюнки. А ще на них є літери. Бачите? Як ви вважаєте, навіщо ці літери? Так, ці літери записали казку. Це текст казки. Якби його не було б, нічого було б і читати вам. Кожний за малюнками придумував би свою казку. Тож, щоб дорослі знали, що вам розповідати, у книжках завжди пишуть текст. Малята, поки ми з вами гортали книжечку, наші казки переплуталися. Давайте спробуємо розставити все на свої місця. Жили-були дід та баба, і була в них качка ряба. Звісно, курочка ряба. Чутка в лісі є така, мишка з'їла колобка. Лисичка з'їла колобка. Посадив дід бараболю, виросла вона велика в полі. Дід посадив ріпку. Знайшов півник буряки та спік з них пиріжки.
Півник знайшов колосок. Молодці, ви добре впоралися із завданням. Малята, а про що ми сьогодні говорили? Пригадайте назви казок, які жили на обкладинках книжок. Чекаю на ваші аудіовідповіді. До нових зустрічей!